Росіяни що, просто так от займаються цими іграми, ну, своїм суспільством, коли у них там отрицательне падіння і все. Всі то сміються, але ну, не можна так викликати на себе вогонь. Ну, не можна просто. Ну, але це, але все одно це професіонал. Це тут серед експертів, попри всі помилки, це професіонал.
Ні, тут нема про що говорити. Я думаю, навіть не то, що експертів в галузі.
І, і він визнається людьми, якби, які в темі, в курсі, що це професіонал. От це дуже важливо. От все, що я хотів сказати.
Так, тепер давайте рухатися далі. Там вже з'явився список, так сказати, кандидатів в професіонали, які будуть рятувати українську енергетику і можуть зайняти посаду.
Я, я...
Телеграм-канал ТОК. Я, я тільки скажу.
Єдине...
Да, кажи.
Да-да. Я, ні, я хотів в продовження того, того, що Саша сказав, я, наприклад, не вважаю, що це обов'язково має бути енергетик. Ну, бо це як приклад з Укренерго, ти хороший навів, так? Ну, головний лікар в лікарні, він не лікар. <laughs> Він не лікар.
Ну, він адміністратор.
Він адміністратор. Тут, тут людина має бути, е, ну, управлінець, дипломат і мати хороших радників і заступників, яких він буде слухати.
Адміністратор, так.
І тоді, я думаю, це має...
Так, давайте подивимося, хто тоді. Значить, телеграм-канал ТОК провів навіть опитування. Вони там, список. Андрій Жупанин, народний депутат, Максим Козицький, голова Львівської обласної державної адміністрації, Сергій Корецький, знак Нафтогазу України, дуже таки чуток багато, що його хочуть, Микола Колісник, заступник міністра енергетики, і Андрій Герус, голова комітету питань енергетичної політики і житлово-комунальних послуг.